Всім привіт! Сьогодні я покажу, як на свій, свою головну сторінку ставити е, сніг. Е, це легко, ну я вам зараз покажу. Зайшли на свій сайт під адміністратором і включаємо конструктор. Після того, як ми включили конструктор, создаємо блок, додати блок, це всім зрозуміло. Создаємо і тут в віджитах знаходимо ефекти і знаходимо снігопад. Я ставив собі на сайт тридцять п'ять, це вже як вам сподобається. Ми нажимаємо «Примініть». Після того, як ми це зробили, нажимаємо «Зберегти зміни». Ми зберегли зміни і бачимо, що у вас буде отакий ось сніжок. На цьому мій урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення.